За горою дзвони дзвонять, дінь-дінь-дінь. Серце б'ється, серце рветься вдалечінь. Сонце сяде, місяць сяє на горі, козак коника сідлає на зорі. Його мати гостра шабля на боці, його батько лук зі стрілами в руці. А сестриця то зірниця молода, а що милої немає, не біда. Гей, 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 їде вранці вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, отамане, прощавай. Гей, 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 їде вранці вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, отамане, прощавай.
Народний артист України
Денис
Анхім.
Анхім, щоб знали. Шановні друзі, ми не можемо скористатись моментом і не заспівати одну пісню славній людині, яку поважає Баранівка, Славік, директор Палацу культури. Він сьогодні, в принципі, мав грати на весіллі, але коли почув, що ми приїжджаємо, кинув, каже, мені гроші не треба. Для Славіка спеціально. «Баяніст» називається пісня.
Шановні друзі, ми вам дякуємо, що сьогодні відвідали свято. Я думаю, що свято вдалося. І футбол, а концерт тим більше. Давайте всі разом подякуємо Юрію Григоровичу за чудовий концерт, який він сьогодні нам дав. І скажемо йому велике спасибі.
В цей недільний вечір хочеться тільки всім дякувати. В першу чергу футболістам, що зробили результативну гру, Юрію Григоровичу і його команді за цей вечір, який вони нам організували. І вам за те, що відгукнулись на нашу ініціативу і підтримали нашу футбольну команду. Ми і надалі будемо старатись вкладати в кожне свято частинку душі. Дякую вам за все.
Дорога моя Баранівка, я бачив, як ви приймали ансамбль «Древляни». І я розумію, що я буду ще симпатичніший в цій шляпі. 300 євро. Дорогі друзі, сьогодні завдяки вам, завдяки всім присутнім на цьому стадіоні, нам вдалося реалізувати 1650 квитків. І всі ці кошти будуть спрямовані на підтримку футбольної команди «Керамік».
Шановний пане голово, ви ж скажіть, що ми безплатно граємо в підтримку кераміка!
Ми дуже дякуємо, дуже дякуємо, що ви приїхали з Житомира. Ми дуже дякуємо, що ви втратили ще одну неділю, бо у вас є сім'ї, у вас є свої якісь проблеми. Ми дуже дякуємо, що ви приїхали і запалили в очах наших баранівських людей радість. Тому що у нас, знаєте, що багато чого бракує сьогодні, а саме більше бракує радості. Тому я бажаю всім нам радощів, добра, сонця і готуйтесь до ще наступних концертів. Тільки концерти вже не будуть за 10 гривень. Спочатку за 10 доларів, потім за 10 євро.
Каждому.
Да. І можливо ми так от, як у Марка Бредбері, передамо добро по кругу, збираючи кошти, будемо підтримувати футбольну команду, будемо спасати чиєсь життя. І благодійність, оце християнське, що має в наших душах бути, воно буде зростати. Дякуємо всім вам за те, що прийшли. Святом, святом вас, дякую.
Шляп верни, да? Ну що, шановні друзі, скільки б не співали, а прощати щас. Желаем, желаем, так називається наша остання пісня. Під ваші оплески. Поїхали!
Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и ничего не надо, все и так понятно, и неприятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем чтобы достало силы, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб достали силы, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Ой, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.